Ти коли-небудь намагався говорити з Богом не в храмі, не на колінах, не з піднесеними руками, а просто лежачи на ліжку у темряві, коли навколо тиша і ніхто не бачить твоїх думок. Без красивих фраз, без ритуалу, лише ти, Бог і ця тиша, у якій чутно навіть подих. Може, ти замислювався, чи чує він тебе тоді? Чи можна назвати молитвою цей момент, коли душа говорить без слів, а серце мовчки кричить? Багато людей несуть у собі це запитання роками. Може, і ти, втомлений, розчарований, без сил, усе ще прагнеш, щоби Бог почув не твої слова, а твоє серце. Сьогодні я розповім тобі, що відбувається, коли ти молишся лежачи, без форми, без сцени, без глядачів. Ми розберемо, чому найглибші молитви народжуються в тиші і чому Бог присутній навіть тоді, коли навколо темрява. Є тиша, що лякає, а є тиша, яка лікує. Це та мить, коли зовнішній світ затихає, і ти чуєш лише биття свого серця, і саме тоді відчуваєш, наче саме небо схилилось, чекаючи, що ти скажеш. А може, навпаки, щоб просто послухати тебе. Більшість людей думає, що молитва – це завжди слова. Але найщиріші молитви – це ті, що мовчать і все ж досягають неба. Бога не вражають гарні промови. Він чує навіть ті думки, які ти не наважувався висловити. У Святому Письмі сказано: «Слова ще немає на моєму язиці, а ти, Господи, вже знаєш його повністю». Так говорить Псалом сто тридцять дев'ятий, четвертий вірш. Може, ти намагався молитися, але не зміг. Думки розбіглись, слова застрягли, тіло втомилось. І все ж щось усередині тебе продовжувало шепотіти до Бога. Це говорить не розум, це говорить твій дух. У посланні до римлян, восьмий розділ, двадцять шостий вірш, написано: «Сам Дух заступається за нас зітханнями невимовними». Навіть коли губи мовчать, твій дух продовжує молитися. І Бог чує. Тому не знецінюй ті хвилини, коли лежиш у темряві з відкритим серцем. Іноді саме тоді народжується найщиріша молитва дня, без свідків, без показності, лише ти і Бог. Він любить такі моменти, бо там немає сценічності, є лише істина. І навіть найтемніша кімната стає місцем світла, коли ти просто є перед ним. Є мить, коли слова зникають, а присутність Бога стає відчутною без жодного звуку. Це не порожнеча, це простір, у якому душа нарешті перестає тікати. Темна кімната, де ти лежиш, може стати найсвятішим місцем усього дня. Не тому, що там є свічки чи ікони, а тому, що там є правда твоєї душі.
Більшість шукає Бога у церкві, серед співів і натовпу, але Бог особливо близький у самотності. Саме там, коли все навколо завмирає, Він починає говорити тихим голосом до твого серця. Так говорить Євангеліє від Матвія, шостий розділ, шостий вірш. Коли молишся, увійди у свою кімнату, зачини двері та помолись Отцеві твоєму, що в таємниці, і Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Твоя кімната може стати вівтарем, навіть якщо це звичайне ліжко, якщо там присутнє відкрите серце. Кожна сльоза, кожен шепіт, кожна думка – все це чує Бог, коли воно виходить із глибини душі. І прекрасне те, що йому не потрібна досконалість. Він не чекає правильних фраз, не просить виставної побожності, він просто хоче щирості. Якщо тобі сумно, скажи про це. Якщо ти боїшся, визнай. Якщо злишся, не приховуй. Бог і так усе знає, але хоче почути це саме від тебе. Є особлива сила у молитвах, що народжуються тоді, коли світ спить. У них немає поспіху, ніхто не спостерігає, і саме тому вони справжні. У темряві, коли ніхто не бачить, виявляється твоя справжня віра, не показна, не навчена, а така, що стосується неба. Перетвори свою кімнату на святу землю не свічками, не обрядом, а розбитим серцем. Бо там, де є істина, там є і Бог. А де він, там завжди змінюється все. Бувають ночі, коли здається, що твої молитви зникають у повітрі. Ти говориш, і ніби ніхто не слухає. Дивишся в стелю, і вона здається стіною між тобою й небом. Але істина інша. Небо чує навіть тоді, коли мовчить. Бог бачить усе, що приховано від людських очей. Він вимірює не силу твого голосу, а щирість твого серця. І коли ти лежиш у тиші, втомлений, розгублений, без слів, він ближчий, ніж ти думаєш. Так говорить Псалом тридцять четвертий, вісімнадцятий вірш. Близький Господь до скорботних серцем і смиренних духом Він спасає. Не обманюй себе, молитва не стає справжньою через гучність чи форму. Іноді найсильніші молитви звучать лише в серці. Розбійник на хресті не мав часу встати на коліна. Він просто прошепотів: «Господи, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». І цього вистачило, щоб змінити його вічність. Бог чує навіть подих віри. Він не потребує ідеальних слів, бо його увагу привертає не вимова, а довіра. Твоя молитва може бути невидимою для людей, але вона звучить гучно на небесах. Бог, як люблячий батько. Він завжди чує плач своєї дитини, навіть якщо вона мовчить. Тому не стримуй себе. Не думай, що треба бути духовним або досконалим, щоб його почути.
Йому достатньо, щоб ти був щирим. Не зупиняйся через сором чи втому. Навіть якщо не можеш говорити, просто дихай у його присутності. І кожен подих стане молитвою, яка піднімається до трону благодаті. Бо там, де тебе не бачать люди, тебе бачить Бог. І коли світ спить, небо слухає. Скільки разів ти думав: я помолюся, коли прийду до тями, коли зберуся, коли стану кращим. Але Бог не чекає, поки ти виправиш себе. Він приходить саме тоді, коли ти зламаний. Йому не потрібен сильний, бездоганний ти. Він хоче зустріти тебе таким, який ти є, втомленим, розбитим, без надії. І саме в цій слабкості він відкриває себе найсильніше. Так говорить Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. «Прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Це запрошення не для героїв. Це слова для тих, хто впав, для тих, хто втратив сили навіть на молитву. Бог не шукає в тобі досконалості, Він шукає відкритість. Бо лише відкриту душу можна зцілити. Коли ти дозволяєш собі бути вразливим перед Богом, Він торкається саме тієї частини тебе, яку ти роками ховав. І тоді народжується справжня близькість. У другому посланні до Коринтян, дванадцятий розділ, дев'ятий вірш написано: «Сила моя здійснюється в немочі». Бог не відвертається від твоїх ран, Він приходить саме через них. Не чекай, поки біль мине, не думай, що маєш відчути себе духовно. Молись тоді, коли важко, молись, коли не маєш сил. Бо молитва не є нагородою за твою силу, вона є джерелом цієї сили. Люблячий батько не каже «повернись, коли станеш чистим». Він біжить до тебе, навіть коли ти ще в пилюці. Він не відштовхує, він обіймає. Тож не чекай моменту, коли будеш готовий. Молись зараз. Плач, мовчи, просто дихай у його присутності. Бо навіть твоя тиша – це вже віра. І навіть твоя слабкість – це місце, де Бог показує свою силу. Ми часто кажемо собі «помолюся завтра, коли буде більше часу, коли стане легше». Але завтра не обіцяне нікому. Ми плануємо, будуємо, відкладаємо, ніби маємо контроль над кожним сходом сонця. Та істина проста – ніхто не знає, чи прокинеться наступного ранку. Послання апостола Якова, четвертий розділ, чотирнадцятий вірш говорить: «Ви навіть не знаєте, що буде завтра».
Бо що таке ваше життя? Пара, що з'являється на короткий час, а потім зникає. Це не залякування, це нагадування. Кожен день – це дар. Кожен вечір – шанс поговорити з Богом ще раз. Молитва, сказана сьогодні, має силу, якої не матиме завтра. Бо саме сьогодні твоє серце живе. Сьогодні воно болить, сьогодні воно потребує відповіді. Ворог не каже тобі «ніколи не молися». Він шепоче «потім». І саме в цьому «потім» гасне віра. Віра, яку відкладають, це віра, що слабне. Молитва – не справа майбутнього, це дія теперішнього. Вона живить душу, перш ніж ту з'їсть байдужість. Молись не тоді, коли стане зручно, а тоді, коли важко. Не чекай особливого настрою. Бог не слухає календар, Він слухає серце. Сьогоднішнє мовчання може стати завтрашнім жалем. Тож якщо ти чуєш цей заклик зараз, це не випадково. Бог уже чекає. Навіть якщо ти втомлений, навіть якщо здається, що це дрібниця, вимов хоч одне слово. Шепіт, подих. Бо іноді саме цей шепіт стає мостом між твоєю душею і вічністю. І якщо сьогоднішня молитва стане останньою, нехай вона буде щирою. Нехай стане вогнем, що з'єднає твоє серце з небом. Бог не рахує слів, Він слухає серце. Йому не потрібні довгі промови, складні вислови чи заучені фрази. Іноді найглибша молитва – це просте «Господи, допоможи мені». Так говорить Євангеліє від Матвія, шостий розділ, сьомий вірш. Коли молитеся, не повторюйте зайвого, як язичники, бо вони думають, що будуть почуті за свою багатомовність. Бог не вражається правильністю вимови, його торкається щирість. Один чесний шепіт має більшу силу, ніж сотня красивих, але порожніх молитов. Якщо ти не знаєш, що сказати, мовчи. Якщо не можеш говорити, просто дихай. Якщо хочеш плакати, плач. Кожна щира сльоза – це теж молитва, яку небо приймає як коштовність. Ти не повинен справляти враження на Бога. Він знає тебе до останньої думки. Йому не потрібна твоя досконалість. Він прагне твоєї правди. Навіть коли ти заплутався, навіть коли не розумієш, що робити, Господь бачить твоє серце. І ця чесність, навіть якщо вона болюча, піднімає молитву вище будь-яких слів. Бог не слухає ідеальних, Він слухає справжніх. Коли ти говориш з ним, не бійся звучати недосконало.
Бо йому важливий не тон голосу, а той тихий рух душі, який каже: «Я тут, Боже, я потребую Тебе». Справжня сила молитви не в красі, а в її істинності. Іноді Бог робить найбільші чудеса саме через ті слова, які ти сказав тремтячим голосом. Запам'ятай, небеса не реагують на ідеальність, вони відповідають на щирість. Історія розбійника на хресті – одна з найглибших у всій Біблії. Людина, яку всі вважали втраченою, у найтемнішу мить свого життя прошепотіла: «Господи, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». Так говорить Євангеліє від Луки, двадцять третій розділ, сорок другий вірш. І відповідь Ісуса була миттєва: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю». У нього не було часу виправитися, не було можливості стати на коліна, прочитати молитву чи заслужити прощення. Він просто щиро звернувся, і цього було достатньо, щоб змінити його вічність. Бог не рахує, скільки часу ти був у гріху. Він дивиться, наскільки щиро ти звертаєшся зараз. Один момент правди може перекреслити роки темряви. Молитва розбійника доводить: Богу не потрібна ідеальна поза, йому потрібне живе серце. Він не вимагає обряду, він чекає покаяння. Можливо, ти теж відчуваєш, що занадто зіпсований, що Бог не почує, що все втрачено. Але якщо навіть злочинець на хресті був почутий, то хіба твої слова не досягнуть неба? Бог – це не суддя, який чекає, коли ти оступишся. Він – батько, який чекає, коли ти просто скажеш «Згадай мене». І коли ці слова виходять із серця, він уже поруч. Тому не відкладай. Говори з ним зараз. Тихо, просто, по-справжньому. Навіть якщо це одне речення, навіть якщо це лише подих. Бо не кількість слів відкриває небо, а глибина віри. Пам'ятай, Бог не чекає, коли ти станеш святим, щоб тебе полюбити. Він любить тебе вже зараз, з усім твоїм болем, сумнівами і шрамами. І саме через цю любов Він готовий змінити твою ніч на світло. Якщо ці слова торкнулися твого серця, не залишай їх просто гарною історією. Перетвори їх на молитву. Навіть коротку, але щиру. Закрий очі, зітхни й скажи: «Боже, я тут. Я втомився, але я хочу бути ближче до Тебе». Пам'ятай, Бог поруч навіть у тиші. Він чує навіть тоді, коли ти не вимовляєш ні слова. Він бачить твою боротьбу, і його відповідь уже йде. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне слово. Поширте цю проповідь, щоб інші теж почули істину. І нехай Господь торкнеться вашого серця цієї ночі. Хай Його мир охопить вас. І навіть у темряві ви відчуєте, Він поруч. Завжди.